Сторінка 122, розділ 2. Тебе, природу, знаю я, тож мушу упіймати. У Німеччині Йогана Вольфганга Гете шанують як духовного батька вітчизняної літератури. Він митець, учений, мислитель і культурний діяч, ім'ям якого позначена ціла епоха в історії країни. На батьківщині письменника час, коли він жив і творив, так і називали «епоха Гете». Водночас його багатогранна творча діяльність не лише національне культурне явище, адже Гете належить до геніїв всесвітнього значення, які справили вагомий вплив на розвиток культури всього людства. Йоган Вольфганг Гете народився у вільному купецькому місті Франкфурті на Майні. Сім'я письменника належала до багатої верхівки міста. Батько його шанував науку, тому зробив усе можливе, щоб дати синові найкращу освіту. Завдяки унікальним здібностям Гете ще в період домашнього виховання опанував латину, давньогрецьку, французьку, англійську і італійську мови. Здобув глибокі знання з багатьох дисциплін, зокрема з історії, мистецтва і літератури. У 16 років юнак за бажанням батька вступив на юридичний факультет Лейпцизького університету, який на той час вважався одним з найкращих навчальних закладів Європи. Учився Гете легко, хоч і не надто цікавився юриспруденцією. Захоплений модою на віршування, він понад усе переймався власною поетичною творчістю. Відповідно до смаків університетської молоді, Гете писав здебільшого про любов, оспівуючи її як пустотливу втіху юності. Ті ранні спроби пера ще не мали самостійної художньої вартісності, але засвідчували літературні здібності поета-початківця. Тим часом звичний плин студентського життя Гете несподівано перервався. Захворівши на сухоти, він змушений був покинути університет і повернутися до батьківської домівки. Рятувати його взялися найкращі лікарі, тож недуга поволі відступила. Одужуючи, Гете багато перечитав і передумав, переоцінив свої літературні вподобання і творчі орієнтири. Незабаром, коли юнак продовжив навчання у Страсбурзькому університеті, почався справжній розквіт його літературного таланту. Власне, тоді з'явився справжній Гете, якому передрікали велике майбутнє. Адже надто помітно він вирізнявся з-поміж однолітків, надто яскраве враження справляв на товаришів і викладачів. Важливу роль у творчому становленні митця відігравало спілкування з видатним німецьким мислителем і вченим Йоганном Гердером. Саме він переконав молодого поета в цінності національних фольклорних традицій. Відтак, узявши за взірець народну творчість, Гете домагався щирості, свіжості і правдивості вираження почуттів у кожному своєму вірші. Бурхлива емоційність, притаманна віршам молодого Гете, поєднувала з глибоким філософським змістом, роздумами про сенс людського життя і моральні закони, про природу і всесвіт. Ця особливість визначила коло тем та ідей його творів. Тема – те, про що йдеться в художньому творі. Ідея – основна думка художнього твору. Згодом буяння емоцій у віршах Гете поступилося місцем спокійному, вираженому і спостережливому погляду на речі. За 65 років літературної праці Гете написав близько 1500 поезій, низку романів і п'єс, численні статті про літературу і мистецтво та кілька наукових розвідок. Ще зовсім молодим, у 25 років, він уславився як автор чи не найпопулярнішого серед сучасників роману «Страждання молодого Вертера». До речі, одним з палких прихильників цього твору був сам Наполеон Бонапарт. Та головним мистецьким здобутком Гете стала трагедія «Фауст», без якої нині неможливо уявити світову літературу. Український мотив. У 1827 році за ініціативи графа Северина Потоцького Гете було обрано почесним членом Ради Харківського університету. Того ж таки року відомий український письменник і перекладач Петро Гулак-Артемовський створив переспів його вірша «Рибалка». Перед генієм німецького поета щиро схилявся Тарас Шевченко. Особливо високо Кобзар оцінював Фауста. З величезною повагою до цього твору ставився і Іван Франко. Він здійснив переклад значної частини Фауста і написав про нього наукову розвідку. Крім того, перу Франка належать численні переклади гетевських віршів. Серед перекладів творів німецького поета чимало тих, кого вважають окрасою української перекладацької школи. Це, зокрема, Максим Рильський, Микола Бажан, Микола Терещенко, Микола Лукаш. Саме Лукаш зробив повний переклад Фауста. Завдяки зусиллям цих та інших перекладачів творчість Гете міцно вкоренилася в українській культурі. Нічна пісня мандрівника. На всі вершини ліг супокій, вітрець не лине в імлі нічній. Замовк пташиний грай, не чути шуму бору, ти вже спочинеш скоро, лиш зачекай. Переклад Миколи Бажана.